Слава Богу! Знаєте, любі друзі, здається, не молодий вже хлопець, але в сьогоднішньому цьому ранковому зібранні я себе так якось відчуваю якесь внутрішнє хвилювання. Не знаю чому. Можливо, знаходячись серед тих молодих людей, то є ваші діти. Е, я розумію, що тут у залі сидять їхні батьки, які радіють тому, що їхні діти в Домі Божому, вони Богові служать. Е, вони служать тим даром, яким, який Господь їм дарував. Серце батьківське тішиться. Напевно, згадуються слова Івана, де він пише: «Для мене немає більшої радості чути, що діти мої ходять в істині». Слово Господнє є істина. І коли Ісус молився за своїх учнів, маючи відходити з цієї землі, звертався до Отця Небесного, каже: «Не молю, щоби ти забрав їх зі світу, а щоби ти зберіг їх від зла, Отче, освяти їх істиною Твоєю». Багато років тому назад один брат, служитель, їхав в цю країну, де ви тут знаходитеся. Ну, тоді в посольстві його питають, там на російській мові, скажи золотой стих Біблії. А він каже: ви, напевно, хочете почути від мене Івана три шістнадцять? Каже, я вам так не скажу, я вам скажу трошки інакше. Я розумію, що все Слово Боже, воно є богонатхнене, воно є корисне для повчання, для докору, для виправлення, щоби кожна людина Божа, вона була досконала в Христі Ісусі. Та тьотя чи той чоловік, що слухав, каже, я ще такого не слихав. Брати мої сестри, ми звертаємося до Слова Божого, яке є істина, яке є корисно. І якщо ми налаштовуємо свій слух, ми щось чуємо, ми можемо як налаштувати той слух, так і ми можемо і закрити те вухо. Давид каже, Бог сказав один раз, я почув декілька разів. Господи, допоможи нам слухати, чути, но якщо згоджуємося з тим, то й приймати. Розуміємо, що в людей є різні смаки, є різні вподобання, різне бачення. Так і євреї так само було, пригадуєте, відбудовувався храм, і була частина людей молодших і частина людей старших. Були ті люди, які знали славу прежнього храма. Там хтось плакав, а хтось дуже радів, хтось дуже радів. Бо ті бачили старий храм, а ті не бачили славу прежнього храма, і були різні восприйняття, різні емоції були в той час. Е, якось доводиться часом чути, віруючі люди кажуть, що ми є новий Ізраїль.
Е, багато років назад довелося, там у нас є месіанські євреї, і вони одного разу замовили автобус, щоб вивезти їх трошки на природу. І коли ми виїхали за місто, <clears throat> ці браття, месіанці, вони, ну, в єврейській традиції взяли ноту, то Ікарус на подушках він ходив отак, як човен по морю. Ну, підхід до справи, підхід до справи, культура, традиція. Ось, так і в християнстві. Ну, є різний підхід до справи, є різна культура, є різні служіння, є різні вподобання. Але, Господи, допоможи нам восприймати Слово Твоє, яке є істина, звертатися до того Слова, е, прислухатися до того Слова. Можливо, воно щось нам проговорить. Я хочу зачитати для нашої уваги, ну, поки що два біблійних текста. Перший текст – це книга Буття, двадцять восьмий розділ, з десятого віршика. Яків же вирушив з Вірсавії і попрямував до Харана. Заходило сонце, тому він угледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. Якову приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі й промовив: «Я Господь Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака. Землю, на якій ти спиш, дам тобі і твоїм нащадкам. А твоїх нащадків буде як земного піску. Вони поширяться на захід, на схід, на північ і на південь. У тобі й твоїх нащадках благословляться всі племена землі. Ось я з тобою і оберігатиму тебе всюди, куди підеш, і поверну тебе в цю землю, не залишу тебе, доки не виконаю всього, що я тобі сказав». Прокинувся Яків зі свого сну, проголосив: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». Його охопив страх, і він сказав: «Яке страшне це місце, це ж ніщо інше, як дім Божий, небесні брами». Тож, вставши вранці, Яків взяв камінь, який був ним покладений собі під голову, поставив його собі, поставив його як стовп, полив на нього зверху оливою. Яків назвав те місце Бетель, хоча спочатку назва цього міста була Луз. Тут Яків дав таку обітницю: якщо Бог буде зі мною, оберігатиме мене на дорозі, якою я йду, і дасть мені хліба їсти й одежу зодягнутися, так що я повернуся здоровим додому батька, то Господь буде мені Богом, а цей камінь, якого я поставив як стовп, буде Божим домом. І з усього, з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину. Знайома історія за Якова.
Втікає від рідного, однокровного, втікає на чужину, куди направили його домашні його батьки. Пустиня, камінь, на ніч. І ось це чудесне видіння. Чоловік, молодий хлопець, пробуджується від сну і дивиться, це дивне і чудне видіння, драбина, край землі, край неба, ангели Божі піднімаються, опускаються, Господь і звертається до нього, називає його по імені. Я з тобою поступлю ось так, я тебе благословлю, я з тобою, я тобі. Яке страшне це місце, це дім Божий, це брама небесна, а я і не знав. Брат Петро починав служіння, він згадав з Малахії, каже, якщо я отець, то де пошана до мене? Якщо я Господь, то де благоговіння переді мною? Пошана, благоговіння. Розумієте, в теперішній час, в теперішній час це питання, де цей дім, потім дім Божий, Бетел, Вефіль, дім Бога живого. Проходить період часу, проходить період часу, Яків пішов своєю дорогою, в нього почалося життя, там були переживання, були проблеми. Бог йому нагадує: Яків, тобі треба повернутися туди, ти маєш іти в Бетел або ж Вефіль, ти маєш зробити те, що ти обіцяв. І Яків звертається до своїх домашніх. Я не знаю, скільки пройшло часу. Скільки пройшло часу, коли Бог звернувся до Якова, але на той момент Яків зрозумів, якщо йому треба йти в Бетел або ж в Вефіль, в дім Божий, там страшне це місце, там брама Господня. Він подивився на свій дім, він подивився на своїх домашніх, положення, видать, було не зовсім хороше. Він каже, перемініть свої одежі, освятіться, очистіться, поскидайте чужих богів із себе, поскидайте те золото, що на вас. Ми йдемо туди у Бетел, і дім, і його домашні слухаються батьківського голосу, голоса Якова, і каже, вони поскидали себе прикраси, вони привели себе в порядок, вони йшли туди, де тато їм казав іти в Бетел, там назустріч з Богом. І Писання каже, що страх Божий був на навколишніх народах, ніхто Якова не переслідував, страх Божий супроводжував. Браті мої сестри, ідемо в дім Божий. Ми приходимо в зібрання, звичайне зібрання, недільне, буденне зібрання. І стоїть знову ж те актуальне питання, якщо я отець, де пошана до мене? Якщо я Господь, де благоговіння переді мною? Чомусь бувають моменти, що люди, або ж ми разом, буває, приходимо в дім Божий, традиційно зібрання. Яке було зібрання? Для кого зібрання ось таке? У нас різні враження, у нас різні бачення до служіння. Комусь подобається така форма служіння, комусь подобається інша форма служіння. Але є дім Божий, то є дім Божий. Знаєте чому? В чому проблема сьогоднішнього християнства?
Там було простота, там було откровення Господнє, він бачив ангелів, піднімалися, опускалися, там Господь, голос Господній він чув. Буває такі моменти в людському житті, що людське вухо або людське серце не способне сприймати голос Духа Святого, або ж дія Духа Святого буває при якимось нашим нехристиянським або нехорошим життям, каже, і не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані в день вашого викуплення. Вефіль, Бетел, Дім Божий, ми потім ще до нього звернемося, там трошки далі за нього, за цей Вефіль, за цей Бетел, що трапилося з Вефілем, що трапилося з Бетелом. Але сьогодні стоїть питання до нас, брати мої і сестри, відношення до дому Господнього, відношення до служіння. Ти йдеш в дім Божий, налаштуй своє серце. Налаштовуємо своє серце більше до слухання, аніж до жертвоприношення. У нас може бути багато жертвоприношення, жертвоприношення, але Господь звертається через пророка. Ви співаєте, я не до молодих людей звертаюся, я взагалі до нашого зібрання звертаюся. Ви, каже, думаєте, що володієте музикальним орудієм так, як це робив Давид. Ви так думаєте, ви співаєте, ви молитеся, ви приносите, тому подібне. Господь звертається сьогодні до нас, браті мої, сестри, даймо свободу для Духа Святого. В чому проблема? Раніше були простенькі зібрання, раніше не було красномовних проповідників, раніше не було стільки перекладів Біблії, скільки є тепер. Збиралися прості сільські дядьки, прості сільські люди збиралися, прочитав трошки, якщо у кого була Біблія, і молилися, молилися. І діяла благодать Господня, і страх Божий був на віруючих людях, на віруючих християнах. Не було того красномовства, не було теологів, не було бакалаврів, не було нічого того. Все було простенько, але благодать Господня діяла. Сьогодні ми говоримо красномовні проповіді, довгі проповіді, короткі проповіді, грамотні проповіді, але часом приходимо у зібрання і хочеться щось почути. Хочеться щось почути, щоб Господь, як каже пророк, на стражу мою стал, я и стоя на башне наблюдал, що скаже он во мне. Хотілося б, щоб Господь говорив тобі, в мені, до твого і до мого серця. Проблема в чому? Одна жінка, чи вірніше один чоловік посилає свою жінку до пророка. До нього було пророцтво за його служіння, за його царство. Але щоб не впізнали, він посилає її, каже, переодінься, щоб той пророк не впізнав, чия ти жінка. Переоділася, прийшла. Да, той чоловік, пророк Господній, він вже зір втратив, він не бачив цими очима, але внутрішнє бачення в нього було. Каже, жінко, я знаю, чия ти жінка. Ти прийшла переодіта, навіщо то було робити? Навіщо ти переодягалася? Браття мої сестри, ми повинні зрозуміти, Ми можемо переодягнутися, ми можемо гарно зодягнутися, ми можемо гарно виглядати, зовнішньо гарно виглядати, але серце наше знає Господь. І у сьогоднішнє зібрання, що ти бачиш, Яків? Яків бачив ось таке. Бог звертається, я не буду зачитувати Амоса восьмий розділ, сьомий розділ. Амос, що ти бачиш? А він каже, я бачу кошика з спілими плодами. Інший текст. Амос, що ти бачиш? А я, каже, бачу Господа на високій стіні, і в руках його отвес. І там Господь говорить, як він буде поступати, як він буде діяти. Перед тим Господь милував, перед тим Господь прощав, а потім Господь каже до Ізраїля, він каже до Ізраїля, що з Ізраїлем буде ось так, дванадцять колін будуть в розсіянні по причині ось такий, ось такий, ось такий. Чому? Там був Вефіль, там був дім Божий, але там у Вефілі в часи пророка Амоса стало ідолопоклонство, стали робити жертвенники не такі, які до вподоби Господу. І Господь прогнівався на цей Вефіль. І до нього приходять до Амоса: слухай, провидець, ти з Іудеї, чому ти прийшов сюди, в Ізраїльське царство? Чому ти прийшов в Вефіль? Іди в свою Юдею, ти там проповідуй. Це дім царя, це святиня царя, тобі нема що тут робити. Каже, я не пророк, я не син пророка, я є пастух, я збирав сікомори, але Господь послав мене і сказав, іди до народу мого, скажи оці речі, скажи оці речі, браті мої сестри, я розумію, я така сама людина, як і ми всі. Ми привикли говорити або слухати до нас, коли говорять хороше. Пам'ятаєте, один текст є, каже, горе вам, коли про вас будуть говорити лише хороше. Мій пресвітер, який десь похований тут на американській землі, каже, я знаю багатьох пророків, я об'їздив по багатьох пророках, і каже, часом говорить, ну дивишся, так, а так, говорить істину, а часом, каже, починає хвалити мене. Що ж ти, каже, мене хвалиш? Я знаю, який я є, я знаю, який я є насправді, я не такий, як ти про мене говориш на теперішній час. Браті мої сестри, ми знаємо, які ми насправді. Звичайно, хочеться, щоб нас похвалили, щоб нас сказали, що з нами все хорошо, що ми правильно йдемо, правильно служимо, але хочемо спастися. І Євангеліє каже, переможець успадкує все. Чомусь іде осторога через Павла, через Петра, через Іуду, що останній час буде тяжкий, з благодаттю Божою будуть поступати ось так. Останнього часу появляться російські, каже, наглые ругатели, поступающие по собственным похотям и говорящие, где обетование пришествия Его. Останнього часу. А Павло дивиться в долину, в глибину віків і дивиться останнього часу. Люди будуть ось такі. І там перелік, дев'ять найменувань, які будуть люди, такі, такі. І це все нехороше. І каже, Вони будуть мати вигляд благочестя, вони ззовні будуть виглядати файно, будуть виглядати добре, але сили не матимуть, браті мої сестри, сили не матимуть. І це сьогодні стоїть осторога до мене, це сьогодні стоїть осторога до тебе, як наша сила, як наше служіння, як наше благовіння, як ми предстаємо перед вічним Богом, і питання уч... і питання вічності, воно в великій мірі у наших руках. Боже, допоможи нам, освяти нас істиною Твоєю, нехай Твоя істина звершує працю в моєму серці, в Твоєму серці, щоб ми не ожесточили своєї виї, щоб ми не жорсточили своє серце. Господи, ми маємо смиритися, було би добре, що ви так зробили. Господи, говори, раб Твій слухає, Господи, я хочу спастися. Пам'ятаєте, часто ми проповідуємо, часто ми читаємо текст євангельський за двох людей, які зійшли до храму помолитися. І один там такий, що казав, що я грішник, а другий казав, що я не такий, як прочіє. І звертаємо увагу, що той грішник, каючийся грішник, бив себе кулаком у груди і казав: Господи, прости мене грішного, ну, бо я грішний. І якби так в цьому плані продовжуємо думку, ну он він пішов більш оправданий. Браті мої сестри, но Євангеліє каже, если и праведник едва спасется, то нечестивый и грешник где окажутся? Питання стоїть спасіння праведника не так все просто, не так все просто. Але якщо ми вчора були каючіся грішники, третього дня п'ятнадцять років, двадцять років каючіся грішники, каючіся грішники, та Євангеліє каже, що треба поспішити до досконалості. Не треба постійно бути каючимся грішником. Щось ми із цього маємо взяти чи ні? Якщо ми п'ятнадцять, двадцять, тридцять років ходимо в Дім Божий, якщо ми кажемо, що ми християни, віри євангельські, якщо ми кажемо, що ми не так, як прочі, там, ми люди, ми прийняли силу, ми недавно згадували цей момент, і ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками Єрусалимі, Єрусалимі, Юдеї, Самарії, до краю землі. Питання сили. А де ж сила? Ознака то є, а сила де? Де сила, браті мої сестри? Де сила? Сьогодні звучить питання до кожного із нас. І ми заглядаємо в своє серденько, аналізуємо своє серденько і дивимося, можливо, щось втратили, можливо, щось загубили. В Нагорній проповіді Син Божий говорить такі слова, один з віршів: «Світильник для тіла є око. Якщо око твоє буде чисте, то і з тілом буде гаразд». Знаєте, це такий дійсно світильник для тіла. Ми дивимося цим світильником для тіла і багато приймаємо інформації. І не тільки ми. Біблія говорить про багатьох людей, які, маючи оцей світильник, не попильнувавшись цим світильником, мали певні проблеми в житті. Мав проблеми Давід, мав проблеми Самсон, мали проблеми, тому що не попильнували із цим світильником. Якщо Світильник оцей буде в нормальному положенні, то з тобою все буде гаразд. Навіть Божий богобійний чоловік на ім'я Йов каже, я заповіт поклав з очима своїми, щоб не, не помишлять, щоб не думати. Як то буває, як то буває. Давид, як вийшло у Давида, коли Ізраїль воював, а цього часу було досить, було досить часу. І він вийшов, і цей світильник щось побачив. А він не обуздав цього світильника. Чи варто обуздувати? Звичайно, варто. Літо настало, настало літо, і цей світильник дивиться направо, наліво. І як ти поступиш, чи даси місце, допустиш, щоб та думка, чи та пожадливість війшла в твоє серце, чи ти не допустиш, це залежить в великій мірі від тебе і від мене. Господи, допоможи нам. Нам дійсно потрібна сила. Воїнствувати не по плоті, воїнствування наше не по плоті, проти мироправителів темряві світу цього, проти духів злобів піднебесних. Господи, дай нам сили, дай нам сили перемагати, дай нам сили дійти до небесної вітчизни, дай нам сили спастися. Бо так ніби здається все просто. Ну що ж, ну я прийшов, я покаявся, я в завіті з Богом, я член церкви тої чи іншої, кращої, може не зовсім кращої, але я все, я хожу, десятину даю. Браті мої сестри, ми давали обітницю, Яків дав обітницю, Господь нагадав для Якова, і Господь часом нагадує і для нас. Ми Богові давали обітницю, Богові служити. Як служити Богові? В доброму і чистому сумлінні. Чи не підказує сумління часто нам? Часом сумління нам підказує, там поступив не так, там подивився не так, там сказав не так. І Петро дає пораду в одному з моментів. Ти хочеш бачити або мати добре життя, благословенне життя, утримуй язик свій від зла і уста свої від лукавих речей. Утримувати язик свій від зла і уста свої від лукавих речей. Чи не буває так? Ну чомусь так написано. І ми звертаємося до того, що написано, тому що Петро каже, напоминанням возбуждаю у вас чистий смисл. Господи, хочеться, щоб те чисте сумління, воно було в нас, щоб праця Духа Святого, вона звершувала свою працю над кожним із нас, зокрема, над великими, над меншими, бо всі ми є люди, ми є люди, ми є на дорозі. Перед нами, перед нами комусь більше, комусь менше треба пройти по цій земній стежці, але головне зодягнутися, як Павло пише, зодягнутися в Христа. Ті, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Зодягнулися. Якщо зодягнулися, то, каже, пильнувати за тим вісоном світлим, чистим, який є праведність святих. Боже, допоможи нам. Ну а що ж насчет вічності? Знову ж Божий чоловік на ім'я Іван, він також щось бачив. Що ти бачиш, Іван? А він пише, що він бачить, що бачив. І для нас залишив на сторінках Євангелії оці слова.
І бачив я нове небо, нову землю, оскільки перше небо, перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде. Тому що перше, перше минуло. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені: звершилося, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела, переможець успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином, а лякливим, невірним, нечистим, вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Слова серйозні, да досить серйозні, але каже, переможець успадкує все. Переможець, я буду йому Богом, він буде мені сином. Ось творю все нове. Пригадуєте, пригадуєте слова пророків за Божого Сина Ісуса Христа, пророчі слова, каже, на подвиг душі своєї Він буде дивитися з задоволенням, дивлячись на потомство багатовічне. Господи Ісусе, допоможи, щоби Ти на подвиг своєї душі, нам, людям, щоб ми на подвиг, щоби на подвиг своєї душі, Сину Божий, Ти дивився із задоволенням, дивлячись на наше життя, на наше служіння, на наші молитви, на те, що Ти сказав через апостола, ви храм Бога живого, вселюся в них, буду жити в них, буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом, люд власності Божої, відкуплені від суєтного життя дорогоцінною кров'ю Ісуса, не тлінним сріблом, не золотом, ціна життя і смерті Божого Сина Ісуса Христа. Тримай, що маєш. Я пам'ятаю, в одному зібранні сільському один проповідник проповідує, і до нього підходить <clears throat> один муж, каже, тримай, що маєш, щоб хтось не восхитив оці слова твого вінця. Тримай, що маєш, брат, сестра, тримай, що маєш. Якщо тебе Господь знайшов, якщо тебе Господь підняв, якщо тебе Господь уврачував, якщо тебе Господь прикликав в дім веселої родини, тримай, що маєш, ще трошечки треба пройти. Тримай, подвізаємося за віру. Раз і назавжди передано святим. І каже, благодать Господню, повторюю слова апостола, щоби не при-, не превращали в повод к распутству. Господи, даруй нам. І Іуда каже, подвізатися за віру раз і навсегда преданою святим. За віру, оказується, треба подвізатися. А це є ціна. Цю ціну треба платити. Не будуть хлопати в ладоші, коли будеш подвізатися за віру раз і всегда, навсегда преданою святим.
Можна трошки урон потерпіти, але, Господи, дай нам сили, дай нам сили не називатися, а бути дітьми Божими. Хай в нашому житті буде прославлено ім'я Бога вічного. Амінь.
Молимося.